Щойно ми з вами продивились кадри з мультфільму про кібербулінг. Із появою соцмереж ця проблема стала ще більш поширеною. Україна зайняла четверте місце за рівнем проявів агресії у підлітків, а сорок відсотків дитячих самогубств – це саме наслідок булінгу з боку однолітків.
У цьому відео я пропоную розібратися у тому, що ж таке кібербулінг, чому він є небезпечним, як зрозуміти, що ваша дитина стала жертвою кібербулінга і як допомогти подолати їй цю проблему.
Кібербулінг – це булінг із застосуванням цифрових технологій. Він може відбуватися в соціальних мережах, платформах обміну повідомленнями, тобто месенджерах, ігрових платформах та мобільних телефонах. Це неодноразова поведінка, спрямована на залякування, провокування гніву чи приниження тих, проти кого він спрямований.
Існує багато прикладів кібербулінгу, наприклад, поширення брехні в інтернеті або виставляння компрометуючих фотографій, надсилання листів із погрозами або просто листів, які можуть зашкодити людині.
Чому кібербулінг є небезпечним? Кібербулінг може мати дуже серйозні наслідки для психічного та емоційного здоров'я дітей. Жертви кібербулінгу частіше страждають від тривоги, депресії, зниження самооцінки та суїцидальних думок. Вони можуть відчувати себе самотніми, ізольованими, безпорадними. Кібербулінг може призвести до проблем у навчанні, порушення сну, харчових розладів та навіть до самопошкодження.
То як же зрозуміти, що ваша дитина стала жертвою кібербулінгу? Зміна настрою дитини, раптова плаксивість, дратівливість або замкнутість, відмова йти до школи або брати участь у звичних заняттях, зниження успішності в навчанні, небажання користуватися гаджетами або навпаки вона ховає їх від вас, сліди самопошкодження.
Меган Еванс була популярною, життєрадісною, розумною, красивою, смішною молодою дівчиною, життя якої було тільки попереду. Зіткнувшись із травлею в інтернеті, вона не витримала і, вочевидь, як багато молодих людей, не знала, що може звернутися за допомогою.
У цій частині відео я хочу попросити всіх батьків якомога частіше розмовляти зі своїми дітьми і помічати найменші зміни у їхньому настрої.
Кібербулінг – явище відносно нове, тому і в Адміністративному кодексі України покарання не визначено. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим і корисним. А ще маленька порада – частіше говоріть своїм близьким, як сильно ви їх любите.
Просто нагадую безвідповідальним глядачам підписатися на канал і поставити вподобайку.